Вчора саме за поведінки народних депутатів України українцям було відмовлено в двократному зменшенні єдиного податку для малого бізнесу. Двократному. В зменшенні з сорока одного на п'ятнадцять відсотків єдиного соціального внеску. Українцям було відмовлено в скороченні кількості податків з двадцяти двох до дев'яти. Українцям було відмовлено в новій системі сплати податку на прибуток, де не під диктовку податкової адміністрації платять, а так, як написано в міжнародних стандартах бухгалтерського обліку. Українцям було відмовлено в додаткових повноваженнях територіальних громад по отриманню фінансового ресурсу, по встановленню місцевих податків і зборів. За вчорашньої ганебної поведінки, політичної, передвиборчої істерії українського парламенту ми не можемо внести закон про державний бюджет. Вони провалили ключовий пакет реформ, який ми готували три місяці. Я ще раз хочу підкреслити, є краще рішення – покажіть. Там деякі горе-депутати за два роки перебування в парламенті буду для пса не збили, не те, що закон не внесли. Все, що напрацьовувалося місяцями, залишилось нерозглянутим, і це серйозний удар, в першу чергу, по основі економічного розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми будемо повторно вносити ці закони, розуміючи, що вони навряд чи готові будь-що приймати. Хоча, якщо би хоча б принаймні прочитали, що в законах написано, то це навіть для них було би корисно на парламентських виборах говорити, що вони хоча б щось зробили, окрім того, що сиділи і штани протирали в стінах парламенту.